Всім привіт! Пропоную сьогодні подивитися дещо цікаве. Гадаю, що у кожного, хто живе в селі, є така каструля для худоби. Ну або ж не у всіх. Тож давайте подивимося разом, як справиться Фада Антижир. Для того, щоб із засобом було більш комфортно працювати, я перелила його у спеціальний розпилювач, який ви також, до речі, можете придбати окремо по приємній ціні. Пройшло тільки декілька секунд, а вже видно, як застарілий жир, накоплений роками, стікає вниз. Отже, Фада Антижир уже нанесена, залишається лише почекати. Дивлячись на те, як працює засіб, так і хочеться сказати фразу: що ви зараз бачите перед собою? Це скарб! Я хочу записати максимально чесний і відвертий відгук про засіб Фада Антижир, тому показую всі етапи. Дивіться, після трьоххвилинного очікування ми бачимо, як уже розм'як оцей жир, накоплений роками. Але, гадаю, ще трішечки варто почекати. Отже, час минув, і я пропоную вам пригадати, якою була наша каструля на початку, а також поспостерігати за її чарівним перевтіленням. Щоб відчистити дно цієї каструлі, потрібна чоловіча сила, тобто це не кінцевий результат, але засіб впорався на всі 100.